Привіт! Моє ім'я Юля, а сьогодні давайте про те, наскільки ви задоволені своїм життям, наскільки вас все влаштовує і наскільки вам не потрібно нічого міняти. Не в вашому оточенні, або ж навпаки, наскільки потрібно міняти все в вашому оточенні, а вам, в принципі, все і нормально, вас все влаштовує. Отож, проаналізуйте і задумайтесь над тим, що потрібно саме вам. Якщо потрібно, то чому і, відповідно, для чого це вам потрібно. Тобто ви впевнені, що вам потрібно щось змінити. Питання: для чого? Який результат ви отримаєте і до чого ви йдете? Яка ваша ціль і що ви прагнете і переслідуєте цією ціллю? Тобто, які у вас вимоги, яка у вас ціль і який у вас результат? Проаналізувавши, ви отримуєте відповідь на те, для чого воно вам потрібно і чи дійсно воно вам потрібно. Потім розплановуєте, відповідно прописуєте або ж проговорюєте, відправляєте запрос у Всесвіт, у космос і, відповідно, звідти приходить вам висновочок, відповідне рішення. Все дуже просто, дуже легко, єдине розуміння для чого. Отож, з вами на зв'язочку, підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте ділитись роликом з друзями.